Вітаю вас, шановні друзі. Знаєте, нещодавно переглядала Threads і побачила допис від жінки, якій шістдесят шість років, і вона робить еротичні фотосесії. І мене дуже обурив один коментар, я його наводжу внизу. Мені просто от цікаво, де та межа, коли е, той вік, коли треба вже м, припинити всі оці от молоді штуки і почати готуватися е, до смерті, придбати собі труну і місце на кладовищі. Просто цікаво. Ем, Знаєте, от мені зараз тридцять чотири роки, і я не виключаю того, що колись, е, ну, зараз мені не хочеться, е, колись, може, я теж захочу якісь там експерименти, якісь фотосесії. І чому жінка не може зробити цього просто для себе, е, безвідносно того, наскільки вона має вигляд, е, навіть якщо вона має вигляд дуже молодий або навіть ні. Е, Це просто бажання людини. От я не розумію, е, чому вона має виправдовуватися перед кимось. А, але які у вас думки, чи ви підтримуєте такий experience, чи ви його засуджуєте? А, Будь ласка, пишіть нижче. Е, Також, якщо ви вперше на моєму каналі, я закликаю вас підписатися, натиснути лайк для підтримки мого контенту.